Зустрічайте в продажу повнопривідний рамний позашляховик Kia Sorento дві тисячі восьмого року випуску. Автомобіль на бензиновому двигуні три три з газом, в комплектації E X, збережений стан по кузову, салончик чудовий, шкіряний, технічно автомобіль повністю обслужений, такий ось задній ряд, є люк. Спереду також все збережено, електропривід водійського сидіння, автомат звичайний, двозонний клімат-контроль, підігрів лобового скла, сидінь. Отака ось встановлена Android магнітола з камерою заднього переднього виду, двісті шістдесят сім тисяч кілометрів пробігу, круїз-контроль, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал зі складанням. Чекаємо вас на тест-драйв по вулиці Територіальної оборони, сто два, салон «AutoFocus». Розглядаємо покупку за готівку, безготівку, в кредит, в лізинг, за криптовалюту, також обмін на ваше авто. Звертайтесь.